Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Королева бджіл. Жили колись троє королівських синів. Одного дня двоє старших принців поїхали шукати пригод і щастя, але накоїли стільки дурниць і безглуздих речей, що не насмілювалися повернутися додому. Тож наймолодший брат, якого через його простодушність називали дурником, вирушив на їх пошуки. Коли нарешті знайшов їх, брати почали насміхатися з нього, що він, незважаючи на свою наївність, усе ж намагався здобути якесь становище у світі, хоча навіть їм, набагато розумнішим і спритнішим за нього, нічого не вдалося досягти. Ми хитріші за тебе, але нам все одно нічого не вдалося досягти. А ти, бідолашний дурнику, вважаєш, що тобі вдасться вибитися в люди? Та все ж далі рушили втрьох. Дорогою натрапили на мурашник. Зруйнуймо його, запропонував найстарший брат. О, так! Підтримав його другий. Весело буде спостерігати за тим, як мурашки бігатимуть туди-сюди, ховаючи свої личинки. Ні, закричав дурник. Дайте спокій цим створінням. Я не хочу, щоби ви їх кривдили. Озеро і вулик. Буркочучи щось і насміхаючись з прохання наймолодшого брата, двоє принців махнули руками і знову рушили в дорогу. Врешті дісталися до якогось озера, поверхнею якого плавали качки. Допоможіть мені їх упіймати, вигукнув найстарший брат, підходячи до берега. О, так! Підтримав його другий. Спечемо їх. Ні, категорично заявив дурник. Дайте спокій цим чудовим птахам. Я не хочу, щоб ви їх кривдили. Зневажливо похитавши головами, двоє принців і цього разу послухали брата й помандрували далі. Через деякий час у дуплі дерева знайшли вулик. У ньому було так багато меду, що він аж стікав по стовбурі дерева. Нумо, брати, сказав найстарший, влаштуймо собі медову учту. Розпалімо під деревом вогонь, порадив другий. Бджоли загинуть, і ми зможемо взяти мед. Але й цього разу наймолодший брат не дозволив їм зробити задуманого. Дайте спокій цим комахам. Навіщо їх кривдити? Двоє старших братів, побачивши рішучість брата, не насмілилися наполягати на своєму і одразу ж вирушили в дорогу. Кам'яні коні і сірий чоловічок.
Нарешті брати дісталися якогось замку, але те, що там побачили, дуже здивувало їх. У стайнях стояли кам'яні коні. Виявилося, що замок зачарований. Брати обійшли всі кімнати, але не знайшли там нікого. Врешті зупинилися перед дверима з трьома замками. Посередині дверей було віконце, крізь яке можна було заглянути в кімнату по другий бік дверей. Брати подивилися і побачили сірого чоловічка, який сидів за столом. Покликали його раз, другий, але він їх не чув. Третього разу закричали щосили. Відтак чоловічок встав і, не кажучи ні слова, відчинив двері. Мовчки запросив їх до зали, в якій стояв щедро накритий стіл. Коли вони наїлися й напилися, чоловічок відвів кожного з братів в окрему кімнату. Три випробування. Наступного ранку чоловічок підійшов до найстаршого брата і відвів його до кам'яного стола. На ньому було вирізьблено текст, у якому йшлося про три випробування. Той, хто успішно виконає всі ці завдання, звільнить замок і його мешканців від чарів. Перше завдання полягало в тому, що треба було знайти 1000 перлин, які принцеса загубила в лісі. Якщо той, хто шукатиме, не знайде їх до заходу сонця, то перетвориться на кам'яну брилу. Цілий день найстарший брат шукав перлини. До вечора знайшов лише 100 і перетворився на каменюку, як і було написано на кам'яному столі. Наступного дня на пошуки перлин вирушив другий брат, та йому теж не надто пощастило. До вечора знайшов лише 200 перлин. Тож він також перетворився на кам'яну брилу. Нарешті настала черга наймолодшого. Він прокинувся на світанку і почав шукати перлини в лісовому мосі і серед сухого листя. Та це було неймовірно важке завдання, а час минав так швидко. І тоді бідолашний юнак сів на камінь і заплакав. Наймолодша і наймиліша. І ось, коли він отак заливався сльозами, до нього прибула королева мурах, яких він врятував з 5000 своїх підданих. Енергійні мурашки блискавично знайшли всі перлини і поскладали їх біля ніг юнака. Не бракувало жодної. Друге завдання полягало в тому, що слід було знайти ключ від кімнати принцеси. Цей ключ упав в озеро. Коли молодий принц з'явився на березі озера, качки, яких він колись врятував, вийшли йому назустріч. Терпляче вислухали його, а потім пірнули аж на дно озера і швиденько знайшли ключ від кімнати принцеси. Можете собі уявити, як втішився юнак. Та тепер на нього чекало третє, найважче випробування.
У кімнаті спали три принцеси, що були схожі одна на одну, як три краплини води. Юнак мусив сказати, яка з них наймолодша і наймиліша. Три принцеси були однакові і нічим не відрізнялися одна від одної, за винятком однієї деталі. Перед тим, як заснути, вони їли різні солодощі. Найстарша з'їла шматочок цукру, друга випила якийсь сироп, а третя спожила ложечку меду. Юнак не знав, що йому робити, коли раптом з невидимої шпарини у віконній рамі з'явилася королева бджіл, яких він врятував від вогню. Тихо й швидко пролетіла над принцесами і сіла на вуста тієї, яка їла мед. Тепер юнак уже не мав сумнівів. Тож рішуче підійшов до принцеси і збудив її. Тієї ж миті чари розвіялися, і цілий замок ожив. Той, хто був каменем, знову став живою людиною. І всюди запанували теплі почуття і радість. Дурник одружився з наймолодшою і наймилішою принцесою, а коли помер її батько, став королем. Двоє старших братів узяли шлюб з іншими принцесами, які були трохи капризними й упертими. Та все ж і вони зазнали трохи щастя.